Тому що ті питання, які сьогодні винесені на тему круглого стола, є досить актуальними, власне, втрати бюджету, регіональний аспект. Ну, ми привикли про такі теми чути з трибун Верховної Ради, від різних політичних діячів, різних представників партій про те, що от існують втрати бюджету, як підвищити економіку, як підвищити віддачу підприємств різних форм власності. Але, на жаль, на регіональному рівні такі зібрання, як правило, проводяться, чомусь влада проводить тільки в період перед виборами. Дуже приємно, що наш очільник Тернопільської області дещо змінив той підхід. І, власне, сьогодні в нас не вибори, до виборів в нас дуже далеко, але ми будемо говорити про втрати бюджету, про те, як більше наповнити бюджети, тому що зрозумілою є істина: сильні регіони, сильна країна. І, власне, над цим питанням ми сьогодні будемо працювати. Сьогодні в нас дуже представницька така владна і не тільки владна, представницьке не тільки не владне товариство зібралося в цій залі. І я думаю, що кожен буде мати можливість виступити, кожен може поділитися думками стосовно тематики круглого столу. Розпочнемо ми цей круглий стіл із надання слово основному організатору цього круглого столу. Це Асоціація платників податків в Україні, а саме президент цієї асоціації платників податків України, надзвичайний та повноважний посол Грігол Катамадзе.
Хочу привітати в першу чергу всіх. Для мене дуже велика честь бути сьогодні в Тернополі. Я приїжджав в Тернопіль багато років тому, коли був послом. І ви знаєте, я не хочу зараз говорити такі слова, ну, як правильно сказати, ну, щоб просто хвалити, але є за що і хвалити те, тому що я реально бачу зміни.
які сталися протягом цих 5 років. Я дуже вдячний за те, що сьогодні ми спілкувались з головою адміністрації обласної півгодини, і я зрозумів, що те, що я зараз можу і мушу сказати, ви вже це робите. Ви робите, незважаючи на проблеми, які є на державному рівні, на рівні законодавства, ви, незважаючи на це, намагаєтесь запросити інвесторів. І вже є приклади. Практично, ну, я не знаю, може чи ні, можуть ли чи ні інші регіони про це говорити, але я знаю, що у вас вже є великий інвестор, який прийшов, повірив в першу чергу владі в Тернополі, її прозорій роботі і повірив бізнесу. Але, ну, я думаю, що дуже важко робити привабливість української економіки в окремо взятому регіоні. Дуже важко. Ми Михайлом Романовичем там декілька слів переговорили до початку цього круглого столу. І я запитав пана професора, а яке ваше ставлення до такої думки, що змінювати українську економіку на ліберальну економіку? Ми, як асоціація, відстоюємо цю позицію. Ми відстоюємо позицію, щоб змінити українську економіку на ліберальну. Зараз, коли в країні криза, багато наших, скажімо так, опонентів говорять, що неможливо зараз робити і змінювати податкову систему на ліберальну податкову систему. Неможливо знизити податки, скорочити податки і знизити ставки податків. Але я думаю, і багато з опонентів говорять про те, що, ну, наприклад, там у сусідів в Польщі або в інших країнах Європи зараз високі податки. Але ми не повинні порівнювати сьогоднішню Україну з сьогоднішньою Польщею. На жаль.
Незважаючи на те, що моє глибоке переконання, вибачте, я хотів почати, а не сказав про це. Ви знаєте, я очолюю громадську велику потужну організацію Асоціацію платників податків України, але я залишаюсь, ну, я народився грузином і помру грузином. І я не приїхав сюди вас чомусь там навчати. Я просто хотів би поділитися нашими думками, як ми робили в Грузії. І я дивився, коли в 2004 році, коли змінилась влада в Грузії, до цього, наприклад, було 21 податок. Змінили, залишили 6. По сей день працює 6. Знизили податки. І через 2 роки ми отримали результат. Якщо в 2003 році бюджет країни, будете посміхатися, навіть такої невеликої країни, як Грузія, ну це теж нормально, да? Коли бюджет країни 500 мільйонів доларів. Це означає, що, і це означало для Грузії, що 90% економіки було в тіні. Через 3 роки після змін бюджет країни був вже 5 мільярдів доларів. Ну, це різні речі. Один невеликий приклад. Ну, не буду зараз говорити про податки, а скажу про енергетику грузинську. До змін практично з 91-го року Грузія жила без світла. Ну, це правда. В 2004 році змінилась влада, і практично через 6 місяців світло було в кожній хаті 24 години. Більше того, висвітлили дома, райони, високогірські райони. Ну що, ми збудували за півроку нові станції, електростанції або щось інше? Ні. Просто навели порядок в Міністерстві енергетики. Скажімо так, якщо сказати російською, обрубили руки людей, які залезли в карман государству, і все.
Назвіть нам, будь ласка, втрати бюджету на регіональному рівні.
Сьогодні Україна перебуває в стані війни, і в нас функціонує економіка війни, тому, мабуть, всі втрати бюджету пов'язані з тим, що левова частка бюджетних надходжень сьогодні шляхом перерозподілу направляється на оборонну здатність країни. Великою проблемою наповнення місцевих бюджетів є те, що у нас дуже часті зміни податкової системи. Власне, підприємство чи підприємець ще не вспіє освоїти засади сплати різних податків в звітньому періоду, як державотворець змінює правила гри. Мабуть, також великими втратами бюджету є те, що на Тернопільщині дуже низький рівень заробітної плати, який складає сьогодні чуть-чуть більше 2900 гривень. Це спричинює величезне безробіття, відтак відток трудових кадрів за кордон.